Є знижки на Пектолван Плющ десять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла «Відновлення та догляд від Нівея».
Так, ви у нас, до речі, в коментарях питали, де погода. От, будь ласка, зараз вам буде прогноз погоди від наших чергових кореспондентів, але не просто погоди. Відтепер ми розпочинаємо такий новий проект, як вже сказав Єгор, який називається «Погода з ямою». І від сьогодні наші кореспонденти розповідатимуть, як змінилася погода зранку біля однієї з найпопулярніших ям в самісінькому центрі столиці.
Це правда. Христина Биковець з зіркою, фактично, програми «Ямою».
Подолу.
Будь ласка, представ зірку і розкажи, що відбувається на дворі.
Колеги, ще раз доброго ранку. У мене тут просто якісь е, чудеса, тому що я готувалася до урочистого відкриття нашого е, проєкту «Погода з ямою». Я підготувала яскраву святкову червону стрічку, підготувала ось рулетку, аби виміряти розміри по-справжньому легендарної ями на Кирилівської, на Кирилівській, але раптом ми приїжджаємо сюди і бачимо, власне, ось таку картину. Тут вже з самого ранку працює купа комунальників, машини, техніка. Заодно, я так бачу, ремонтуючи яму, яка знаходиться а, поруч із цією легендарною ямою на Кирилівській. І от, власне, вам можу сказати, що ще буквально вчора е, я знімала з оператором ось цю яму, і тут все було на своєму місці, тут стояв паркан, взагалі ніякого навіть натяку на роботи не було. Скажу вам, ба більше, ми сьогодні їхали о шостій тридцять ранку, і яма ще була на своєму місці. Як бачимо, зараз її вже комунальники активно засипають. Розкажу вам трошечки історію цієї легендарної ями. Ми, ми про неї розповідали ще більш ніж два з половиною роки тому. Тоді Руслан Сенічкін ось на цьому місці, де зараз ми перебуваємо, скаржився, чому владу не хвилює ось такий стан доріг, і розповідав про ось цю величезну а, яму на Кирилівській. Врешті, завдяки а, черзі включень, тоді цю яму засипали, її полагодили, заасфальтували, все повернули на свої місця. Однак через якийсь час, за ось моїми підрахунками, підрахунками колег, які часто проїжджають ось а, цією дорогою, ця яма з'явилася тут знову десь а, приблизно в січні. І ось весь цей час вона, власне, <laughs> ось перебувала на своєму місці. І от ми сьогодні їхали з водієм, і він навіть жартував, що без ось цієї ями на Кирилівській він вже навіть не уявляє своєї дороги на роботу, тому що справді навколо цієї ями, здається, ну, <laughs> будувався, певно, Київ. Але ми вчора, аби дізнатися, чому, власне, ось так довго цю яму не лагодять, кому вона належить, хто її власник, ми звернулися до ка ем де а з відповідним запитом. Вони нас а, перенаправили в ШЕУ Подільського району, і ось а, що нам розповіли. А, що яму розрили справді зимою, що в січні, адже тут проводилися аварійно-відновлювальні роботи на теплових мережах. А, після чого розриття було передано відповідно до, а, на, до благоустрою ШЕУ Подільського району, але зважаючи на проведення повторних аварійно-відновлювальних робіт на теплових мережах, Київтеплоенерго за даною адресою не було відновлено благоустрій. Тобто, власне, чи Київтеплоенерго так довго затягували з роботами, чи а, це були якісь об'єктивні причини, але завдяки нашому такому просто чудовому запиту, а, не знаю, можливо, за ніч, <laughs> можливо, зранку, але якимсь чином ось, ось ці роботи, які чомусь не могли провести декілька місяців, буквально дуже швидко, я не знаю, мені здається, за години півтори, якщо, ну дві, можливо, якщо о шостій тридцять ми тут ще нікого не бачили, їх всі швиденько зробили, і зараз ми бачимо, що яму вже засипають. Тож, я думаю, що ми продовжуватимемо, продовжуватимемо нашу рубрику «Погода з ямою». Можете звертатися до нас, і ми будемо намагатися ось таким чином вирішувати проблеми з дорогами, якщо влада, можливо, якось сама не бачить чи не розуміє, не знає проблем, на яких ділянках ось є такі величезні вже історичні легендарні ями. Ну що, нарешті перейду вже до погоди, не тільки ж мені про ями розповідати. Можу сказати, що ось трішки більше, ніж за дві з половиною години перерви між моїми включеннями, погода, температура, точніше, в столиці абсолютно не змінилася. Вона як була плюс шість градусів, так і лишилася зараз плюс шість градусів. Однак, по моїм відчуттям, мені якось ще зараз тепліше. Можливо, за рахунок того, що вийшло сонечко, одразу якийсь такий настрій з'являється, вже навіть трішки весняний. Але от зараз в Києві абсолютно тепло та комфортно. Хоча синоптики як у столиці, так і по всій території країни сьогодні нам обіцяють опади у вигляді дощу і принаймні в Укргідрометцентрі вчора писали, що по всій території України буде хмарна погода. Поки що в Києві я хмар не бачу, ближче до обіду будемо спостерігати за погодою, за температурою. До речі, найтепліше сьогодні буде на півдні, в Одесі, Миколаєві, Херсоні та Запоріжжі аж до плюс дванадцяти градусів. На цьому в мене все, колеги.
Христино, дякую. Прекрасний проект, який ти започаткувала сьогодні. Просто справа в тому, людям поясни, пояснимо трошки. Ця яма конкретно на Кирилівській вулиці, а це такий, ну, відомий район Києва, столиці великої держави.
З осені була ця яма, її просто не можна було проїхати нікому, навіть на позашляховику. Але після нашого запиту вчорашнього, власне, і коли Христина прийшла, одразу якось техніка знайшлась, одразу прийшли. От, я думаю, що навіть Владік Яма так швидко на танці не реагує, як комунальники на яму тепер.
Да.
От, тому все тепер буде отак.
Слухай, ну ти знаєш,
Пишіть про свою яму, і ми прийдемо.
<laughs> я щойно навіть Єгору казала про те, що кажу, боже, тільки розпочали проекти, тепер раптом що, закінчимо, тому що так оперативно спрацювали, почали, бачите, засипати яму, щось робити.
Здрасте.
Але ні, ям в Києві ще багато і в інших містах України в тому числі, тому пишіть, звертайтеся, будемо разом робити запити, будемо разом щось змінювати в нашій інфраструктурі.
Ой, мені... Мені взагалі здається інколи, що ям в Україні зараз більше, ніж людей. Ну, таке, знаєш, тобто...
Ну і, можливо, навіть влаштуємо якийсь круглий стіл між Київтеплоенерго і благоустроєм, розумієш, для того, щоб вони не перекладали відповідальність, бо тепломережа розрили все, розкопали, так, а благоустрій має все це закопувати, ремонтувати.
Угу. Круглий стіл. Черговий грант візьмемо на круглий стіл. Води нальємо. Ой, ні, Нель, хай працюють. Круглі столи, хай е, балаболи роблять, знаєш, без нас.
Без нас, так?
Да. Там є чіткий механізм, він прописаний в законодавстві, як вони мають працювати. Круглі столи їм за грантові гроші чи державні не потрібні за це.
А бачиш, швидко зреагували, молодці.
Хай працюють. Молодці, молодці.
Так, ми вас запитували сьогодні, що таке...
Меру тепер, до речі, зручно буде нам на канал приїхати на, на прямий ефір, якщо що.
Так, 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 так.
Якщо що. Ну так, раптом.
<laughs>